<clears throat> Острів Сан-Маргарита. Бачите, там далі Канни. Стоїть такий великий круїзний кораблик. Вероніка знімає собі сторіс там. Вона загоріла дуже сильно, обгоріла. О, вже зняла, вже йде кіцька. Золотко, мама. Що, Веронічка, ти зняла? Да? Я тут в прямому ефірі.
Контент, я, я, я контент зняла.
Та, ну добре, давай будемо пити. Ми вже тут трошки їли бутербродики.
Одне безалкогольне. Яке безалкогольне?
Ну, давай відкривай і то, і то. Покажи, ми в Марокко це купили. Я думала, віта.
Яке Марокко?
Ай, господи, <laughs> Монако.
Це Монако.
Дуже я хочу в Марокко, напевно. Це безалкогольний.
Я в, Мона... в Марокко не поїду.
Вона не хоче.
О. Це alcohol free.
Це безалкогольний.
Це безалкогольне.
Це ми купили в Монако.
Я надіюсь, якщо воно безалкогольне, воно взагалі таке не буде. Ох ти, бачиш, тут така штучка.
Воно відкручується. Мало би відкручуватися. Не, не сміти, не від...
Ой.
Та воно відкрутилося.
Ой.
О, давай мені це безалкогольне.
Ну.
Дивіться, яке. Якесь таке цікаве, вау, нарядне. А ну тако трошки загни тут, Веронічка, тут. Або відірви, або загни. Загни. О, відірви, молодець. Е, зараз вітер подує, запхай в сумку зразу. Потім будемо бігти за тим. Мусор тут не можна лишати.
Це в мене теж тут так відкриває.
Клубничка, це така суничка. Теж ми в Монако купили, дев'ять євро коштує. То зразу в сумочку. Покажи своє, Веронічка. То просеко.
У мене просеко одинадцять відсотків алкоголю.
Розове чи яке?
одинадцять. Ні, продукти Італія, е, натуральний, біо.
Угу.
Але я не знаю.
Ну добре, давай відкривай.
Надіюсь, мене теж так легенько буде.
Да, легенько. Ну, відкривайся. Корочок теж постав.
Все.
Постав на клубничку. Тут є такі великі мурахи, бачите, отам полізли. А ну покажи таку в камеру мені свою. От, все. Все, чин-чин.
Все, за здоров'я. На здоров'я.
Чин-чин, чин-чин, чин-чин.
Так, чин-чин.
Ну, пробуй, чи добре.
Моє добре, гарно пахне.
Моє теж дуже добре. Я би навіть не сказала, що воно є безалкогольне.
вісім євро воно коштує в Монако. І це так само.
Добре.
Щось сім з чим, ну майже вісім євро.
Все, клубничка.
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 Да, клубничка.
Ти в прямому ефірі?
Да, ми в прямому ефірі. М. Боже, смак. Це монакська.
Але гарний краєвид.
Дуже гарний краєвид. Ми на кораблику прилили. Там воно ще загружається прямий ефір. Так багато людей дивились, там півтора тисячі людей дивились в прямому ефірі. Я тільки що зняла ще шум моря, то теж дивилося багато людей, але там воно щось не пише. Я такий блогер.
Дуже смачно суничка, оця клубничка, суничка.
М. Клубничка, сонечка. М, Постав сюди, Вероніка, може бутерброди забери.
До помідори клади, ну не помідори.
Сюди. Веронічка, це забери туди, поміняй місцями. Клубніку з, е, з цими бутербродиком.
А, бо ти не досягаєш, я досягаю.
Я не досягаю. А ну дай мені свого просеко попробувати.
дванадцять відсотків.
О, одинадцять, дивіться, яке нарядне.
одинадцять.
Спеціально для Монако. М, Добре.
Ну, газована.
Оля-ля, оля-ля. Мені б ще таке пити.
Так.
О, повідкривалися наші бутерброди. Клубничка, сонечка. Щось на ідеальному, та, Вероніка? Там такі камені, то страшно, вода супер, прозора, все дуже файно, але я боюся, там страшні гострі камені. Такі прямо брили. Все, всім гарної неділі, всім цьом па-па. До зустрічі. Угу. Чин-чин, Вероніка. Ще раз. Все. Всім здоров'я, всім цьом па-па.